2 квітня 2012 року відбулось засідання ректорату Таврійського державного агротехнологічного університету. Заслухавши та обговоривши доповідь проректора Ломейко Олександра Петровича про педагогічне навантаження науково-педагогічних працівників на 2012-2013 навчальний рік, пропозиції щодо перейменування, реорганізації та створення нових кафедр університету, ректорат університету постановив деканам факультетів завершити розробку та погодження навчальних планів за напрямами підготовки та спеціальностями на 2012-2013 навчальний рік. Директору навчально-наукового інституту заочної та дистанційної освіти розробити навчальні плани за напрямами педагогіки та спеціальностями на 2012-2013 навчальний рік. Розглянути та затвердити спеціалізації зі спеціальностей на вченій раді університету. Навчальному відділу провести остаточний розрахунок навчального навантаження кафедр університету на 2012-2013 навчальний рік. Провести попередній розподіл штатів професорсько-викладацького складу на 2012-2013 навчальний рік, створити кафедру вищої математики та фізики і кафедру технічної механіки шляхом реорганізації кафедр фізики, теоретичної механіки та теорії механізмів і машин, вищої математики і деталей машин. Заслухавши та обговоривши інформацію психолога-консультанта Красулі Яни Геннадіївни, результати моніторингів оцінних суджень студентів університету про особливості взаємовідносин викладач-студент, ректорат постановив ввести в практику постійні моніторингові дослідження проблем формування психологічних умов якісного навчального процесу в університеті та у відокремлених структурних підрозділах. У вересні-жовтні 2012 року провести серед студентів першого курсу психологічне тестування з метою виявлення лідерів навчальних груп для надання кураторам методичної допомоги в формуванні позитивного психологічного клімату. В рамках університетського семінару з підвищення педагогічної майстерності викладачів провести заняття щодо проблем особливості змістовних бар'єрів у взаємовідносинах суб'єктів педагогічного процесу в університеті, етики педагогічного спілкування, ролі особливості студента і викладача у просторі сучасної освіти, сутності педагогічного процесу у сучасності, якість суб'єктних відносин.